У Білорусі, у Гомельській області, що біля кордону з Україною, в ніч на 11 серпня було чутно вибухи і видно спалахи. Очевидці повідомляли, що вибухи сталися біля аеродрому «Зябровка», де часто дислокується техніка рашистів. Прес-служба Міноборони Білорусі пояснила вибухи так. Близько 23:00 під час контрольного пробігу однієї з одиниць техніки після заміни двигуна сталося загорання. Постраждалих немає. Натомість проєкт «Білоруський гаюн» звертає увагу на те, що повідомлення про щонайменше 8 спалахів почали надходити о 12:30 ночі 11 серпня. А Міноборони каже, що інцидент стався близько 23:00 10 серпня. Також цікаво те, що провладні білоруські телеграм-канали, як пише «Білоруський гаюн», вночі заявляли, що на аеродромі все добре, ніяких позаштатних ситуацій не було. Тепер же визнають, що таки були.